Всім привіт! Мене звати Сергій Читайлик. І сьогоднішня казка називається «Тамара-Нечупара». Поїхали! Тамара не любила щодня рано вставати, чистити зуби, вмиватися, охайно зачісувати волосся. Але більш за все вона не любила купатися, саме тому Тамара мала коротку хлопчачу стрижку, щоб як можна рідше мити голову, носила джинси, щоб не бруднилися коліна. А ще дівчинка <clears throat> не любила ходити до школи, бо ж на уроці треба гарно поводитися, старанно писати, читати оті букви, що ніяк не хотіла складатися у слова. Подобалося Тамарі у школі тільки перерви. Отут уже й набігатися можна, і на поручнях східців покататися. Діти не хотіли сидіти із Замазурою, тому Тамара займала саму останню парту. <clears throat> Та якось вчителька Наталя Петрівна привела до класу новеньку дівчинку і сказала, що звуть її Ганусею, і вона буде вчитися у нашому класі. Глянула Тамара на ту Ганусю і одразу зрозуміла – чепуруха! Тоненькі пшеничного кольору косички були охайно заплетені, сукня бездоганно випрасувана, і навіть тендітні черевички на маленьких підборах начищені. «У нашому класі тільки одне вільне місце, – сказала вчителька. – Сідай, Ганусю, до Тамари. Гадаю, ви швидко знайдете спільну мову». Діти зацікавлено подивились на новеньку. Як вона така охайна сидітиме із Замазурою? На перерві дівчатка підійшли до Ганусі. «Як ти сидиш з такою нечупарою? Вона ж навіть не миється зранку». «Нічого, – каже їм Гануся, – може, в неї здоров'я слабеньке, не можна вмиватися холодною водою, бо ще застудиться». Почула це Тамара, але нічого не відповіла. На уроках у Тамари, як завжди, то підручника нема, то ручки чи зошита. <clears throat> Гануся свою читанку на середину парти поклала, нехай читає, їй не шкода. «Навіщо ти з нею ділишся?» – дивуються діти. «Вона ж на півголови вища від тебе, а підручники до школи носити лінується». «Нічого, нехай моїми користується, мені не шкода», – каже Гануся. На великій перерві, коли діти йшли до їдальні, Тамара навмисно штовхнула Ганусю на сходах. Дівчинка ледве встигла схопитися за поручні, щоб не впасти, а Тамара глузливо всміхнулася. Буде знати, як називати мене слабенькою. Побачила це вчителька і каже: «Ганусю, ти не забилася?» «Та ні, все добре», – потираючи забитий лікоть, сказала дівчинка. «То я сама винна, взула чобітки на підборах, а підошва в них виявилася слизькою. Завтра в інших прийду».
Наступного ранку Тамара прокинулася раніше, довго вмивалася, причесала своє довге, довге своє чорняве волосся і, вкинувши до портфеля кілька підручників, побігла до школи. А ходити до школи навіть приємно, подумала Тамара. Перед уроком вона сказала своїй сусідці по парті: "Важко носити повний портфель підручників. Давай домовимося, що я буду приносити книжки на перші три уроки, а ти на три останні". "Добре", посміхнулася Гануся. Так минув тиждень. Після останнього уроку по дорозі додому Гануся сказала Тамарі: "Завтра у мене буде дівоча вечірка, прийдеш?" "Я ніколи ще не була на дівочих вечірках", призналася Тамара. "От і добре, колись все буває вперше", змовницьки посміхнулась до неї Гануся. "А чим дівоча вечірка відрізняється від звичайної? Там не буде жодного хлопця. Тільки дівчата, мої найближчі подруги. Посидимо, подивимося журнали мод, поспілкуємося, послухаємо музику та пограємо в настільні ігри". "Добре, — сказала Тамара, — я прийду". Увесь вечір дівчинка тільки й думала про майбутню вечірку. Вона згадувала розмову з Ганусею і її слова. "Це буде дівоча вечірка, там будуть тільки мої найближчі подруги". Потім Тамара подивилася на себе в дзеркало і зітхнула. На неї із-за дзеркалля дивився хлопчик Замазура. Вуха не миті, на шиї пляма. Та й хто приходить на вечірку в потертих джинсах? Треба щось з цим робити. Але відмовлятися від вечірки Тамара не збиралася. Треба діяти радикально, вирішила дівчинка. Зранку вона цілу годину купалася у ванні. Тамара сама вимила шампунем волосся і здивувалася. Чому я плакала від нього? Він же зовсім не щипає очей. Потім дівчинка терла себе мильною губкою і теж дивувалася. Чому раніше мені здавалося, що моя м'якенька губка дряпається? А коли Тамара висушила волосся феном, то почала обирати собі вбрання. Взагалі дівчинка не любила сукні, та якщо вона хоче піти на дівочу вечірку, то треба було поступитися улюбленими своїми вподобаннями. За годину Тамара стояла на порозі Ганусиної квартири. Її було не впізнати: чудова зелена сукня у дрібні квіточки дуже пасувала до її пишного чорнявого волосся і чорних лакових черевичків. "Яка ж ти гарна!" — гукнула у захваті Гануся. Тамара посміхнулася і подумала: приємно бути охайною. Ну а на цьому наша казочка підійшла до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і чекайте нових, нових казочок. Всім па-па!